Мучив, домучив той дозиметр, но зробив повністю вже. Другий прибор дозиметр Батлайфон Д Б Г Б нуль один У. Поставив новий дисплей, так як розпіновка не підходила. Все на дротиках М Г Т Ф. От. Запустили, запустили счёт. Що рахує імпульси. І поміняв К п'ятсот шістдесят один Лі п'ять в основі генератора. Бо брало двадцять міліампер, а на виході дуже мало вольт було. Замінив мікросхему. От. Ну, воно буде сімдесят секунд рахувати імпульси через те, що тут і дубовий счётчик стоїть. Все. Дорахувало. Пропали дві точки. шістнадцять. Ну і обнулимо. Так.